Щоденник ДДА, 2 вересня. Десята риса. Ми накопичували всередині почуття зі свого травматичного дитинства і втратили здатність відчувати або виражати свої почуття, тому що це завдавало сильного болю, заперечення. Велика червона книга, сторінка 17. Якщо ми прийшли до ДДА з іншої програми, то вже знайомі з роботою за кроками і, можливо, мали відчуття, що раніше все це вже проходили. Ми знали, як спілкуватися мовою програми, і наше життя вже стало кращим, чи не так? Тому чому ж ці люди у ДДА не концентруються на рішенні? Чому всі скаржаться? У ДДА ми більше не ховаємося від болю. Інші в цьому можуть почути скарги, але ми знаємо, що це не так. Ми знаходимо джерело нашого болю, щоб зцілитися. Ми даємо своїй внутрішній дитині вийти з укриття і розквітати. Спочатку вона може злитися, сумувати і потребувати втіхи, але потім вона стає нашим найкращим другом і супутником у роботі по крокам. Побачивши, куди нас веде таке партнерство, ми знаходимо нову життєву силу. Наше життя стає найбільшою пригодою, абсолютно неповторною. Щодня ми дізнаємося про себе більше, інтегруючи минуле в своє сьогодення. Ми бачимо, що нас більше нічого не утримує. Навідуючись до старих околиць власних почуттів, ми більше не прагнемо уваги, зголоднівши за нею. Ми підживлюємо себе любов'ю і підтримкою своєї вищої сили 12 кроків, зборів і спільноти. Сьогодні я зведу на нівець роки заперечення, виявляючи готовність приймати будь-які почуття, що виникають протягом дня.